Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо з вами про закон Божий в нагірній проповіді Ісуса Христа. Часто, коли чують взагалі думку про нагірну проповідь, то вони пов'язують її з блаженствами, там, з якимись такими, знаєте, повчаннями Христа, ну аж ніяк не з законом. А виявляється, що велику частину нагірної проповіді Христос посвятив законові Божому. Тому давайте ми з вами сьогодні якраз дослідимо цю частину і попробуємо зрозуміти, яку роль відіграла ця вставка в нагірну проповідь і що хотів сказати цим Христос про закон Божий. Сьогодні в нашій студії гості Валентин Стасюк, Михайло Скрипкар і Віталій Лебедєв. Вітаю вас.
Вітаю. Добре.
Давайте ми з вами попробуємо проаналізувати нагірну проповідь. Що ви можете в загальному сказати про цю проповідь? Коли ви вперше прочитали і ваші враження від нагірної проповіді, які відчуття і чому?
Ну, взагалі, нагірною проповіддю Ісус представив цілу низку своїх представлень для людини про Царство Боже. Представив також місію свою. Він представив, змінив, чи намагався змінити уяву людей взагалі про Бога і про те, яку місію чи яку роботу має виконати сам Ісус. І взагалі, що потребується від людини, аби налагодити стосунки з Богом.
Дякую.
Часто нагірну проповідь називають маніфестом царства. Тобто Ісус декламував, по суті, розказав, яке повинно бути Царство Боже. Але варто зауважити, що це маніфест не був щось абсолютно новий. Христос відкривав те, що було вже відомо євреям, але під різними забобонами, якби воно не було зрозуміло людям. І, по суті, він відкривав не нове царство, а царство, яке вже було відоме. Але тепер він намагався до кінця розтлумачити всі ці нюанси і закона, і благодать, і в тому числі і оці заповіді блаженства, які, по суті, теж можна знайти і в Старому Заповіті.
Дякую. А ваше враження, яке після першого прочитання нагірної проповіді?
Коли читаєш нагірну проповідь, то бачиш дійсно, як Господь показує, що очікує людину тоді, коли людина обирає Божий шлях, шукає Господа понад усе.
Угу.
Да, і як Господь буде керувати подалі цією людиною.
Ну от <clears throat> ми читаємо, що блаженні такі, блаженні такі, блаженні такі. Ну, реально блаженні ті, хто на землі ніяк не блаженні. Ну, так Христос представляє цих людей, так? А от як тут оці блаженства вписуються думки про закон Божий? Розкажіть нам трошечки, яка роль цієї вставки про закон Божий в нагірній проповіді про блаженство? Як воно вписується одне з другим, зв'язується?
Ну, оскільки Ісус Христос назвав таких людей блаженними, Він звертався до них не просто як констатація факту, що вони будуть щасливі тоді, коли вони будуть бідні, чи коли вони будуть плакати. Це просто вираження було в нього як поздоровлення. Я вас вітаю, що ви бідні, тому що ви будете збагачуватися. Є такий метод збагачення, який не людський, а Божий метод. Я вас вітаю, що ви плачете, тому що я знаю такий метод, який вам принесе радість. Дійсно, справжню небесну радість. І коли ми говоримо про закон, то Христос вводить це таке, як то прелюдія, преамбула до того, що якщо ви будете виконувати закон так, як я вам кажу, як я вам тлумачу, роз'яснюю, то ви дійсно станете щасливими, блаженними.
Угу. Дякую. Ну, а ви що можете сказати про роль цієї вставки про закон і що там взагалі сказано? Може, прочитайте, якщо хто має бажання.
Взагалі люди сприймають, ну, як протиставлення блаженства і закон. Але Христос почав з блаженства, а продовжує законом, показуючи, що між ними є тісний зв'язок, і це не є щось, як кажуть, неприроднє для блаженства, неприроднє для царства. Це продовження, це закон, по суті, і ті заповіді, які Христос нагадував, вони повинні і давати це блаженство, вони повинні робити життя людини щасливим, навіть тут, на землі. Бо він казав, блаженні, навіть тут ви вже блаженні, і в майбутньому теж отримуєте це щастя. Щасливі. Блаженний може привести як щасливі ті, і ті, і ті.
Ісус сказав: не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок закону не минеться, аж поки не збудеться все. То слово Христос сказав, виконати. Виконати. Я прийшов для того, щоб сповнити, в інших перекладах сповнити, відбувається в наш час різночитання. Чому? Слово «сповнити» відбувається значенням, сприймається за значенням, що якщо я виконую, це значить воно завершено і більш не потрібне до уваги.
Тобто Христос виконав, нам уже не потрібно виконувати.
І все, нам необхідно. І дійсно, це невірне розуміння, тому що Христос зовсім не з такого боку, зовсім не з таким значенням говорив.
Це правильне розуміння? Угу.
Виконати значить заповнити, завершити, зробити значущим і центральним для виконання, і як для прикладу.
Можна наповнити змістом.
Так, наповнити змістом, і щоб оце було частиною цього макаріос, як по-грецьки звучить, щастя, що коли я виконую, і я щасливий того, що я виконую, і ви будете щасливі, коли ви будете виконувати.
Угу.
18-й текст дуже гарно каже: «По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок закону не минеться, аж поки не збудеться все».
Угу.
Христос особливо підкреслює те, що наскільки важливо, щоб закон Божий він буде існувати до приходу Христа і далі воно буде існувати.
Угу. Тобто він має на увазі, що закон Божий дійсний, він продовжує існувати. Ну, а я прийшов. А чого я прийшов? Виконати.
Виконав.
Як оце, як пояснити, що я його прийшов виконати, він існує і буде існувати, я прийшов виконати. І як це може допомогти тим, хто буде в мене вірувати?
Можливо, склалася вже тоді така думка, що взагалі виконати закон Божий – це просто неможливо. Це настільки важко, настільки Божі требування були надмір, що для людини це неможливо. Ну, це Божий закон, а ми люди, нам щось треба полегше, попростіше. А Ісус каже, ні, це саме те, що необхідно для людини, це саме простіше і правильніше, тому що Бог, знаючи наше єство, Він ніколи не потребує від людини те, чого вона не може зробити, не може виконати.
Ну, я хочу вас запитати, чому Христу так легко було виконати закон Божий, а людині так важко його виконати? Як ви могли пояснити оце?
В посланні до євреїв є цитата Старого Заповіту з Псалма 39 про те, що я прийшов, аби виконати і закон твій в мене в серці. Справа в тому, що коли закон є в серці, коли людина його любить, в даному випадку, ну, якби це образний вираз, якщо людина його любить, вона цінує, то розуміє, що він не є тягарем, ярмом на шиї, а це дійсно благословіння, по суті, то таким чином його виконувати значно легше стає. Не означає, що життя після цього стає абсолютно безтурботним, але все рівно, коли от є оце розуміння, що закон – це добро і благо, і дійсно воно дає щастя, як брат казав, люди стають, оце грецьке слово макаріус, щасливі, блаженні, то тоді воно значно, значно простіше. І плюс Христос, коли він прийшов, він не просто повторив знов, а він навіть наповнив цей закон більш глибшим змістом. Він згадував навіть кожну заповідь і при цьому казав, що ви просто читаєте її букву, а я хочу, щоб ви подивилися глибше. І що цей закон вам не просто заборона, це роби, це не роби, знаєте, принципу, можна, не можна. Як діти інколи сприймають, це можна робити, це не можна. А він показав, що закон, він духовен, він сповнений для добра людини. Закон для людини, а не людина для закону. По суті, закон, його мета робити для нас добро і щоб нам було добре на цій землі і в вічності.
Ну, це ми зрозуміли. Я от хочу зараз запитати друге питання. От скажіть, будь ласка, от ви сказали, що якщо людина відноситься правильно до закону, то їй легко буде його виконувати. Ви згідні з цим? Правильно я зрозумів вас? Ну, скажіть, будь ласка, а от буває так, що людина добре відноситься і хоче виконувати, а що виконати не може?
Так, звичайно, і таке буває, тому що все залежить від стосунків. Від стосунків виконання завжди залежить від стосунків, і ще протидія, протистояння стосунків людини з Богом.
Угу. Від стосунків, яких стосунків? Ну.
І інший бік цього питання залежить від того, що людина сама, по суті, гріховна, в неї гріховництво, і сатана також спокушує постійно, людину штовхає на якийсь гріх.
А чекай, чекай, зараз сатану поки що залишимо. Давайте ми подивимося взагалі на заповідь. Давайте візьмемо заповідь, от заповідь «не вбий». От перед нами заповідь «не вбий». Ви пам'ятаєте цю заповідь, так?
Так, шоста заповідь.
Може, вас хотів би щось сказати, що говорить Христос про заповідь «не вбий» в нагірній проповіді?
П'ятий розділ Івана Матея, з 21 по 26 текст.
Прошу.
Ви чули, що було стародавньому наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає під судові.
А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєнні огненній. Ми бачимо, що Христос тут, він іще більше підкреслює глибину і значення. Не просто питання там вбити там, чи свідомо, чи несвідомо людина вбила там, чи певні необережність своє. Господь звертає увагу, наскільки важливо, от що керує самою людиною.
Угу. Тобто він на мотиви, він звертає увагу, що є ще мотиви, так?
Да, він звертає увагу так, мотиви.
Він говорить про те, що навіть не то, що ти підняв якусь зброю чи якийсь предмет для того, щоб заподіяти братові зло чи смерть, а він каже, навіть подумай, навіть слово.
Ну, це зрозуміло, так. Навіть подумати.
Чому? Тому що слова, які викликають в брата негативні почуття емоцій, оці провокації, ти провокуєш брата на щось негативне, це вже є вбивство.
Ну, це зрозуміло. А тепер скажіть питання таке, от мене цікавить. От, а що робити, коли той брат так тебе доводить, що ти вже не можеш інакше про нього думати? От чи сусід твій, чи там син, чи дочка, чи батько, чи мати, ну от вони там, чи ближній твій, так він тебе доводить, ти дивишся на нього, а він тебе так злить, ти не знаєш, що з собою зробити.
Ну, тут далі Господь і пояснює.
Прошу.
Ти каже, в 23 тексті.
Угу.
Тому, коли принесеш ти до жертовника свого дара, то тут згадаєш, що брат твій щось має на тебе.
Угу.
Господь не говорить про те, що ти маєш до брата. А Господь звертає увагу, що якщо ти пригадав, що він має до тебе, то що зроби? Залиши цей дар, піди.
Та він нічого не має, він просто тебе злить і все. Він тебе нічого не каже зовсім, він собі просто живе так, але він такий стиль його життя, що воно тебе, ну, тобі неприємно дивитися, як він живе.
Він дратує, дратує, так, і все.
Як тоді буде? Що з собою зробити?
Я думаю, що коли ти підеш до цього брата, щоб з ним поспілкуватись, можливо, трошки просвітліше в очах і зрозумієш мотиви, чому він так діє, що відбувається, і твої думки навіть зміняться, і таким чином можна, можливо, і спасеш і брата.
А ти прийшов до нього, поговорив з ним, а він як жив, так живе. Нічого не зміняється.
Та, звичайно, це дуже важкий крок, і взагалі, мабуть, саме важко для людини зробити, йти на примирення тоді, коли ти не винуватий.
Так ти з ним не сварився, він просто стиль життя його такий.
Звичайно, але ж принцип, який Ісус закладає в Нагорній проповіді, ви будете синами Отця Небесного, тому що ви будете проявляти любов до тих, хто вас ненавидить.
Тобто, чекайте, чекайте, що мені практично робити?
Любити.
Ну, неможливо.
Продовжити, коли неможливо <laughs> любити.
А продовжити, коли неможливо любити.
Да, продовжити любити.
Господь говорить, якщо любите мене, то поступайте по моїх
Там де справа.
Значить, ви пропонуєте полюбити більше Бога.
вчинках. Звичайно, да.
А потім вже прийняти брата таким, як він є. І Бог йому суддя. Ну, так, правильно я зрозумів, так?
Ну так виходить.
Звичайно.
Да, добре. Ну, а от давайте поговоримо про перелюб. От друга є заповідь, там ще є, говорить Христос у цій нагірній проповіді, ще одну заповідь піднімає.
Так, є. З 5 розділ, з 27 вірша. Ви чули, що сказано: не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже учинив з неї перелюб у серці своєму.
Коли праве твоє око спокушує тебе, то його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до гієни все тіло твоє було вкинене. І так далі, і тому подібне. Христос, по суті, знов хочу повернутися до початку нашої розмови. Пам'ятаєте, мова йшла, оці слова «Христос прийшов виконати закона». Це означає, що його виконати, скасувати? Ні. Він бере заповідь і каже, знаєте, що сказано, не чини перелюбу? І не каже, тепер це не працює. Він каже, а я вам кажу більше. Навіть коли ви подивитесь на жінку, ну, відповідно, і на чоловіка, це вже мова йде про жінок, якщо ви подивитесь з пожадливістю, це вже є перелюб. Христос розширяє значення закону і показує, що гріх починається не просто від дії. Бо багато людей хотіли би згрішити, але не роблять, бо немає, ну, якби, нема можливості, да.
Нема можливості. Або нема сміливості.
Або немає сміливості, або такі обставини, або люди кажуть і так далі. А він каже, гріх починається там, у думках. Гріх – це не просто рука зробила, не просто або око моє зробила. Гріх починається в серці. А по-нашому в голові, по суті. Бо юдеї вважали серце, це там, ну, це розум там знаходиться.
Ну, там теж є свій зміст теж.
Ну да, <laughs> з серцем. Тому в даному випадку в нашому розумі починається гріх. І Христос каже, що з гріхом варто боротися навіть так, що Він каже, що якщо око твоє спокушує тебе, вибери його, руку, нехай теж...
А оці сильні метафори, вибери око, відріж руку, що це?
Да, воно сильне. Інколи, розумієте, в середньовіччі люди сприймали це буквально. І було те, що люди реально робили собі шкоду, аби таким чином боротися.
А як приймати?
А розумієте, коли ми читаємо всю Біблію, ми можемо побачити, що Біблія і Христос, і в цьому навіть заповіті, Господь каже, щоб ми любили свої тіла і цінували їх. Тобто, але в даному випадку це сильні метафори Христос використовує, аби зрозуміти, що боротьба з гріхом, вона така ж болюча може бути, навіть як вирвати свого ока. Навіть боротися зі своїми думками, боротися зі своїми...
Тобто, якщо навіть гострі, то якісь почуття, якісь до чужої жінки, наприклад, так?
Да, вони можуть бути настільки болючі, як будто ти дійсно лишаєшся руки чи ноги. Наскільки це може болісно. Не обов'язково, бо можна реально відрізати руку, вибрати око, але думки та лишаться. Проблема в голові, не вже відрізати голову. В даному випадку Христос каже, що ці метафори використовує, що боротьба може бути настільки сильною, що варто йти на все.
Дякую вам. Зараз ми перервемося і повернемося до наших глядачів через кілька хвилин. Продовжуємо наші роздуми. Хочу вас запитати, а от що робити, коли, наприклад, можливо, хтось дивиться нашу передачу, програму, та? І от у нього <clears throat> виникла думка, наприклад, у нього таке почуття сильне до жінки, наприклад, яка не є його жінкою, чи до чоловіка, який не є її чоловіком, чи, можливо, ще щось там таке от глибоке почуття. І він розуміє, що це неправильно. От що йому робити з цим почуттям? Він бореться з ним, а воно його пробує весь час задушити і переконати в протилежному думці, яка говориться в законі Божому.
Післання апостола Павла до Римлян, в 7 розділі, 24 тексті, апостол Павло особливо звертає увагу людину на цю постійну боротьбу.
Між розумом, духовною стороною людини і тілом, котре, і ось він, як ми читаємо. «Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому-то я сам служу розумом закону Божому, але тілом закону гріховному». І він каже, слава Богу за те, що є Господь, котрий спроможний допомогти мені прийняти правильне рішення і діяти згідно Божого Слова, не порушуючи, тому що Господь готовий дати це щастя. І сьогодні, коли людина шукає Господа і вирішує ці питання з Господом, він зможе їх вирішити.
Ну добре, а от практично, давайте практично. Як це зробити практично? От були у вас такі моменти, коли от почуття беруть верх над вашим розумом? Ну, не в цьому питанні, можливо, в інших питаннях. Ви пробуєте це заспокоїти, у вас не виходить.
Ну так, ми всі люди.
Як практично вирішити цю проблему?
Так, ми люди, які складаємось із розуму, і з почуттів. Є більш емоційні люди, які є менш емоційні, які вміють себе більш контролювати. А в даному випадку маємо розуміти все ж таки, що при дуже сильних почуттях, коли ми розуміємо, що вони неправильні, маємо звертатися до Господа і просити Його їх пригасити, просити, щоб Бог дав. По суті, коли ми почнемо молитися, ми почнемо роздумати, і вже цей процес обмірковування, до чого ці почуття мене призведуть, до чого вони...
Ні.
Тобто, і цей...
Ну, почнемо молитися, це дуже таке широке поняття, розумієте? Тут, мені здається, треба звузити конкретно про що молитися.
Про дану проблему, що в мене є таке почуття, в мене є такі тяга до того, в мене є
Дану проблему. Да, про дану проблему, звичайно.
Ви вважаєте, що треба цю тягу обговорити з Богом.
таке... А звичайно,
Так, звичайно.
Обов'язково.
звичайно.
І навіть якщо вона гріховна.
Не приховувати.
Навіть якщо так, звичайно.
Звичайно.
І прямо так сказати, що вона так є.
Так, да, у мене є
Так.
Господь сказав, прийдіть до мене всі такі, які ви є, обтяжені, змучені.
проблема.
І попросити у Бога мудрості, сказати, Господь, покажи мені те, чого я не бачу.
Угу. А якщо я бачу, а не можу?
Да. Ну, є речі, котрі залежать від Бога, є речі, котрі залежать від самої людини.
Може, щоб побачити, а може попросити, щоб Бог дав мені силу звільнитися від того.
Звичайно, так.
І принципово звільнятися, правда чи ні?
Так, так.
Добре, давайте ми з вами поговоримо про ще одну непросту річ, про яку також говориться в нагірній проповіді, Матвія 5 розділ, 33 по 37 вірші. Пригадуєте, що там сказано є? Про обіцянки, про обіцянки. Матвія 5, 33, 37. Давайте ми прочитаємо цей уривочок. Є у вас така?
Да.
Прошу.
Ще ви чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клянися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого.
Угу.
Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, те від лукавого.
Угу. Що мав на увазі Христос, коли говорив цю заповідь? І взагалі, де вона прописана є в Старому заповіті? Чи може це нове щось Христос дав?
Взагалі воно прописано в книгі Левит, 19 розділ з 11 віршу. Не будете красти, не будете неправдиво заперечувати, не будете говорити неправди один на одного, і не будете присягати моїм іменем на неправду, бо зневажиш ім'я Бога свого, я Господь. Справа в тому, що Бог застерігає, Ісус Христос, власне, тут застерігає від шахрайства. Тому що коли людина клянеться, вона стверджує те, що вона робить, чи сказала, чи здійснює, чи в неї план якісь вірні. Але ж коли вона застосовує цю клятву для невірного цього, то вона проявляє тут шахрайство, вона проявляє тут неправдомовність і тим самим повстає на ближнього свого.
Тобто ви маєте на увазі, що не можна клястися при неправдомовності, так? А коли ти правду говориш, клястися можна.
Звичайно.
Чи можна, чи не можна?
Звичайно, коли...
Христос закликав взагалі не казати клясти, а казати, скажіть так, так, ні, ні. Тобто почати клястися, божитися. Це люди починають це робити тоді, коли їм не довіряють, або, знаєте, вони можуть інколи, як сказати, зробити неправду, але якщо я поклявся особливо клятвою, тоді я не зроблю. Справа в тому, що деякі богослови кажуть, що за часів Христа юдеї, особливо фарисеї, це робили. Тобто, якщо просто комусь пообіцяв, я можу не виконати. Но коли пообіцяв і при цьому закликав імення Господнє, то тоді я маю обов'язково виконати. І тобто у них було, да, ну, якби нотаріальна віра.
Це нотаріальне завірення.
Тобто, по суті, було, а Христос каже, друзі, у вас не повинно бути так. Ви, якщо сказали, значить це має бути так. Сказали ні, значить ні. А от якісь особливі там клятви чи так далі, яке ваше життя має бути? Це ненормально.
Але якщо тобі не повірять, ти сказав і не повірив, тобі не вірять.
Справа в тому, що це клятва – це закликання вищого авторитету, чогось або когось. Хтось сьогодні клянеться головою, хтось життям своїх батьків, а хтось ще чимось, а хтось клянеться своєю кар'єрою, чи ще щось, чи хтось каже провалитися між крізь землю. Оце ті клятви, вони не являються сьогодні потрібними, тому що Ісус закликає нас не до того, щоб ми доказували щось, що ми праві, чи свою неправоту доказували навпаки. А Він каже, якщо ти щось сказав, то твоє життя має бути підтвердження. Ти сказав так, і твоє життя скаже так. Якщо кажеш, що ні, значить твоє життя має сказати ні. Тобто не має бути протиріччя, не має бути цього шахрайства.
Тобто ви маєте на увазі, що цей авторитет має бути не в клятві, а в твоєму власному житті.
Так,
Тобто ти
Це власне життя.
так.
так повинен жити, щоб люди на тебе так дивилися, щоб розуміли, якщо ти сказав слово, значить на тому і завершиться все. Ти сказав і так зробиш.
До речі, це проблема сучасного суспільства. Кажуть, ну, 100-200 років тому вам вірили на слово. Варто було тільки довести, що вам не можна вірити, тоді вам не вірили. А так вам завжди вірили. Зараз навпаки. Вам автоматично не вірять, і вам треба довести, що вам можна вірити. Це проблема вже і суспільства, і часто вона проходить навіть в голову християн, тому вони змушені клястися, щоб щось пояснити. Але Христос каже, ваше життя має бути таким. До речі, в Старому Заповіті є такі слова, Христос нового нічого не придумав в даному випадку, він просто розширив поняття і дав глибше значення. Повторення закону, 23 розділ, з 22 вірша можемо прочитати. Коли ти складеш обітницю Господеві твоєму Богові, не загаюйся виконати її, бо конче буде ждати Господь Бог твій від тебе, і буде тобі гріх. Коли ти не складав обітниці, не буде на тобі гріха, а що вийшло з уст твоїх, то додержуй і будеш виконувати, і так далі, і тому подібне. Тобто він каже, будь ласка, якщо ти не можеш виконати, не обіцяй, не кажи твої слова даремно. А якщо ти сказав, то, будь ласка, виконуй. І в даному випадку не повинно бути якісь особливі клятви, просто твої слова вже повинні бути, ти маєш відповідати за них.
Виконуй, так. А я хочу запитати, у вас є знайомі люди, які от коли сказали, ви точно знаєте, що він виконає, хоч би там що сталося?
Ну, є, звичайно, друзі, все це залежить від...
Є й такі, є й такі, як кажуть.
А яких більше? Тих, хто сказав і виконає, чи тих сказав і господар слова, хоч дав слово, хоч забрав слово.
Ви знаєте, щоб забезпечити собі такий спокій, внутрішній спокій, я не веду собі статистику, кого більше, кого менше. Я спокійний. Але звертаюся більш до таких і довіряю тим, хто, як сказав, то так і зробив.
Тобто спокійний з тим, хто дає слово, виконує.
Я думаю, що тут залежить ще від того, як ми діємо.
Так, так.
Тому що каже так, з ким поведешся, того і наберешся. Якщо ти сам є та людина, котра дієш таким чином, то у тебе і стільки друзів буде набагато більше таких.
Да, і обіцяють, виконує.
Угу. Ну, бачите як. Тобто треба бути принциповим в цих питаннях. Давайте ми подивимось на ще один епізод заповіді, нагірних заповідей Христа, який записаний в 5 розділі з 38 по 48 вірш. Напевно, пам'ятаєте, це такий уривок відомий, який часто є суперечкою між людьми око за око, зуб за зуб.
Так, да, з 38 вірша його ще називають принцип таліон або принцип взаємного відплати.
Так.
Ви чули, що сказано око за око і зуба за зуба.
Угу.
А я кажу вам, не противтеся злому. І коли вдарить тебе хтось у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силою тебе буде відбути подорожні на милю одну, іди з ним навіть дві. Ці слова вважаються одним з самих сильних в нагірній проповіді. Чому? Або звикли, що це моє, і от мені образили, я відплачу. До речі, Христос в даному випадку не намагається протиставити себе цивільному суду і казати, що так виконувати не варто. Справа в тому, що в Старому Заповіті такий принцип був затверджений самим Богом. Не кажу, що він там найкращий був, але Бог казав, що для тодішніх євреїв цей принцип мав існувати.
Ну, принцип справедливості.
І да, він справедливості.
Око за око.
Хтось щось зробив, він знав, що його буде така ж чекати відплата, і таким чином це якось стримувало людські, і більше не візьмуть, і менше не зроблять.
Так. І більше в нього не візьмуть, але він повинен віддати. Так.
Але Христос каже, що для християнин повинно бути, він вище має бути цього. Якщо навіть тебе ображають, ти маєш перемогти зло добром. Бо зло злом завжди всі відповідають, каже, це принцип і в цивільних судах працюють, і працюють між людьми. А він каже, християнин має бути іншим.
Ну,
Звичайно, це дуже важко, бо ми звикли розуміти наш принцип егоїзму, мене образили, я маю відплатити. А Христос каже, не перемагайте так, перемагайте зло добром.
угу, дякую.
Принцип справедливості, він закладений був ще самим Богом, ще на початку, в книгі «Вихід» записано, що якщо станеться нещастя, то даси душу за душу, зуба за зубу, зуба за зуба, руку за руку, ногу за ногу, опарення за опарення, рану за рану, синяка за синяка. Ісус застерігає, щоб була адекватність відплати, але відплата залежить не від тебе, а від тих, хто буде розглядати цю справу. Це від суду, а Біблія нас вчить, що суд відданий Богові, а Бог сам уповноважив тих людей, які будуть розглядати це питання.
Угу. Ясно, зрозуміло. Ну і в цьому питанні бачимо, що Христос пішов глибше і вчив, що якщо треба взяти око, не обов'язково ж ти брав його, можете його залишити, але не візьми більше, як око.
Може простити, да, да, може простити.
Так. Дуже дякую за ваші роздуми, дуже цікаві були. Дорогі друзі, ви бачите, нагірна проповідь посвячена також і закону Божому. І ці нюанси закону Божого Христос дуже яскраво і розумно пояснив людям, що закон Божий – це любов, і він діє, і він буде діяти незалежно від того, що будуть думати люди, чим будуть займатися люди. І каже, швидше небо і земля минеться, як мій закон минеться. Тому нехай Бог допоможе нам жити в добрих відносинах з Богом, любити Його і перевіряти себе, свої відносини з Богом, виконанням Божого закону. І якщо ви десь щось порушуєте згідно з законом Божим, то потрібно каятися перед Господом і знову шукати добрісних відносин, виконуючи Його заповіді. До зустрічі.